Всім привіт! Я Максим Недвига, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Ми тут будемо говорити простою мовою про серйозні речі, в даному випадку про інсульт і реабілітацію. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як ерготерапія, а саме індивідуальна гігієна в процесі реабілітації після інсульту. І її підрозділ гоління для чоловіків. Все почалося дуже сумно. Коли я вперше спробував поголитися самостійно, в мене, звісно, нічого не вийшло, тому що моя уражена кисть взагалі не працювала, а рука висіла ось приблизно в такому положенні. І мене голив старший син. До речі, ця фотографія увійшла в книжку, ось подивіться на неї. І зроблена вона от саме на цьому місці, де я зараз через декілька років ось стою і буду голитися самостійно. Показую, покажу, як я це роблю. Це викликає великі труднощі у людей. І основна помилка, яку вони роблять, це те, що вони все починають робити здоровою кінцівкою. А треба що? Все намагатися зробити уражене. Тому що, як ви ж пам'ятаєте, я ледве не в кожному випуску це торочу. Use it or lose it. Тобто, те, що ти не використовуєш, ти втрачаєш. Наша ліва півкуля керує правою рукою, відповідно, права лівою. І коли ми звикаємо не користуватися своєю ураженою кінцівкою, відповідно, ті ділянки мозку, які відповідають за ці рухи, вони, ну, ти їх починаєш втрачати. І вони, навіть вчені кажуть, що вони зменшуються. Хочу детальніше розповісти, як саме можна застосовувати свою уражену кінцівку для того, щоб голитися. Дивіться, починається все з чого, що коли пальчики ще ну, не, фі... не, не затискають, не фіксують, воно все от виглядає приблизно ось так. Так як же ж все-таки застосовувати свою уражену кінцівку в голінні? Ну, для цього ось є така маленька хитрість. Треба покласти станок в долоню і зафіксувати її, ну, можу затиснути кулаком, і ось таким от чином, просто гумкою для грошей. І ось станок починає лежати в руці. Ось так його Відправили десь приблизно сюди. І о, з такого положення, в принципі, ви можете ним користуватися. Ну, якось каряво, але, але важливо не це, каряво, не каряво, а важливо те, що ви користуєтеся своєю кінцівкою і у вас є е, далі куди рухатися. А якщо ви все почнете робити здоровою, то в принципі через деякий час оці ділянки мозку, які відповідають за рухи в цій кінцівці, вони, як то кажуть, use it or lose it, ти втратиш їх. Тому обов'язково, от починаючи з такого, а потім, потім, потім в міру просування е, у практиках, які спрямовані на відновлення рухів у пальчиках, можна і взагалі забути про будь-які гумки і користуватися станком або зубною щіткою ось так красиво пальчиками. Ну і починаємо. Значить, вмиваємось, наносимо гель. Gillette. Де мої комісійні за рекламу? А? Ось. Цьому теж довелося вчитися і доволі довго отак ось натискати для того, щоб той гель чи дезодорант почав працювати. До речі, це, ну, дуже така корисна практика. Всім рекомендую. Наносимо гель і ось так. Починаємо. Ну, іноді нам доводиться допомагати здоровою кінцівкою, але важливо, що перше, що я зробив, коли е, вже мені була не потрібна гумка, я ось так працював станком, ось так. Але, ну, грубо, ну, але якось можна голитися. Ну, через ще якийсь певний час я, в принципі, вже підійшов до того, що пальчиками береш станок і працюєш ним.
Нічого страшного, якщо поріжетесь. Таким безпечним станком велике і серйозне ураження собі нанести, я думаю, неможливо. Зате ми маємо повноцінну, ну, майже повноцінну кінцівку, функціональну. Ну, дивимось там, чи у нас все максимально добре вийшло. Помили станок, випустили воду, вмиваємось. Ви ж дивились попередній ролик про чистку сифону? Беремо рушник обома руками, витерли фейс, нанесли. Нівеа, де моя комісія? М? За рекламу. Нанесли гель, закрутили і додатковий марафет. І все. Так що на цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду багато цікавого. Ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.